Шанування батька і матері, вони не тільки пов'язані з тим, що це твої друзі справжні, і вони у важку хвилину тобі допоможуть. За цим і Бог пильнує. І Павло каже, що шануй батька і матір – це перша заповідь з обітницею. Не кожна заповідь має обіцянку. В цілому Бог каже, як будеш виконувати заповіді, буде добре тобі. Ну, наприклад, не бреши, крапка, не кради, крапка, а шануй батька і матір, бо якщо будеш це робити, то буде добре тобі і будеш довголітній на землі. Це заповідь з обітницею, це заповідь особлива в очах Господа, бо і він батько. І він знає пережиття батька. Що це значить, коли діти тебе зневажають? Тому для нього ця заповідь дуже дорога. І він дуже дивиться. І в книзі Єремії написаний такий випадок, що батько сказав дітям не будуватися, виноградника не сажати і вина не пити. І вони виросли, стали дорослими і продовжували виконувати те, що сказав батько. І Бог каже, за те, що вони так роблять, я благословлю їхні роди. Це було дуже приємно Богові. По сьогоднішній день, хто шанує батька і матір, це є приємне Господу. І каже, щоб спастися, треба це робити. Хто шанує батька, той очиститься від гріхів. І хто поважає матір свою, як той, хто знаходить скарб. Хто поважає батька, той буде мати радість від дітей своїх, і в день молитви своєї буде почутий. Хто шанує батька, очиститься від гріхів. Тобто ти шануєш батька, і за те, що ти його шануєш, Бог тобі деякі гріхи перекреслить, забуде про них, тому що ти батька шануєш. Дивіться, як цікаво написано. Наприклад, ти там вкрав, збрехав, но поважаєш батька і матір. І Бог дивиться, що ти поважаєш батька і матір, і то, що ти збрехав і вкрав, Бог тебе простив. Ради того, що ти поважаєш батька. Це дуже така заповідь в очах Божа велика. І хто поважає матір свою, як той, хто знаходить скарб. Значить, людина, яка поважає маму, щось знайшла. Що знайшла? Благословіння Боже. Тобто вона буде мати від цього вигоду. Далі каже Сірах, хто поважає батька, той буде мати радість від дітей своїх. Це вже Божа справедливість. Ти своїх батьків не поважаєш, тебе твої діти не будуть поважати. Хочеш, щоб тебе, каже, мене мої діти не поважають. А ти зразу подумай, а ти своїх батьків поважав? Не поважав. То То Бог тобі воздав по справедливості. Ти мав за ніщо батьків, твої діти тебе за ніщо будуть мати. Божа справедливість. Може, не зараз, поки вони маленькі, виростуть, будуть тебе мати за ніщо. Хочеш би тебе твої діти власні поважали, то поважай батька і матір. І Бог тобі воздасть мірою утрясеною, як написано. То каже, хочеш би твої діти, тепер такий, знаєте, кажуть, що розрив поколінь, що діти не хочуть поважати своїх батьків. І перше, що треба зробити, не клепати своїх дітей, не бити, а згадати про батьків. Ти згадав про батьків, Бог про тебе згадав про батька. І все. Воздав по справедливості. Бо можна від дітей вимагати те, що ти не дав своїм батькам. А що ж ти можеш вимагати? Діти мають ходити як шовкові, а ти не хочеш ходити як шовкові. І ще каже, буде мати така людина радість, і в день молитви своєї буде почута. Тобто людина поважає батька і матір, і за те, що вона поважає, молиться до Бога, Бог подивився і чує людину, бо йому приємна ця людина. Тобто це дуже велика заповідь, дуже. Хто поважає батька, буде довгоденствувати, і слухняний Господу заспокоїть матір свою. Хто поважає свого тата, буде довго жити. Є винятки деколи. Кажуть, що апостоли померли в молодому віці. Деколи Бог забирає людину в молодості до себе, не тому, що вона батька не поважала, є виняток. Біблія не описує виняткові випадки, вона каже на загал для людства, що якщо ти хочеш довго жити, поважай батька, то будеш довго жити. Як будеш над татом сміятися, то можеш померти серед молодих років, навіть не будеш знати чому. І каже, що хто маму свою заспокоїть і слухняний Господу заспокоїть матір свою. Якщо ти думаєш, що ти любиш Бога, то ти маєш любити свою маму, заспокоїти її. Що значить заспокоїти? Мама нервова, і ти кажеш, мамо, не нервуйся. Що значить заспокоїть матір свою? От мама за щось переживає, мама за щось хвилюється, неспокійна. І синочок або дочка каже, не переживай, мамо, все буде добре. Я тобі допоможу, я тебе не лишу, я в старості тебе не лишу. Заспокоїть матір свою. Мама знає, що в неї є діти, які не дадуть їй пропасти. Бо тепер кажуть, що то не є тато, яких своїх внуків на пенсію не докормить до пенсії. Знаєте, в цьому світі все перевернулося. Тато внукам не зобов'язаний допомагати. Діти, батько дітям має допомагати, написано. Но слухняний Господу заспокоїть свою матір. У світі, в якому ми живемо, існує таке поняття, як дім престарілих.
Коли батьків відвозять на державну опіку, знаєте, ну не хотілося би попасти в такий дім, хоч кажуть, там буде вам зручно, тато, там медичне обслуговування, там будуть такі старички, як ви, вам буде там взагалі класно, цікаво. Ну, упаси нас, Господи, щоб ми там доживали, і упаси нас, Господи, щоб наші батьки там доживали. Вже там, як їм класно буде, то таке, класно зі своїми дітьми. І бачите, як внуки бігають по подвір'ю, і ти живеш, а не в домі престарілих. Це дуже, це дуже негарно. Знаєте, колись хтось недавно говорив, що в Ізраїлі не було пенсійного забезпечення. Зараз старичкам платять пенсію, вони ще якось виживають. А в Ізраїлі не було пенсії. І старички могли вижити тільки за рахунок дітей. Тому Бог давав цю заповідь. Ви собі уявіть, старенька людина, яка не може собі вже на життя заробити, нема пенсійного забезпечення. Що робити? Вмирай. То діти піклувалися, діти. І каже Павло до Тимофія, що приймати вдову на утримання церкви тільки ту, яка не має дітей. А яка має дітей, має бути на утриманні дітей. Не прийшла бабуся просити до церкви допомоги, а в тої бабусі діти їздять на джіпах, внуки їздять на джіпах, а бабуся прийшла просити в церкву 500 гривень. А де діти? А де діти, стоїть питання, що батьки вимушені просити милостині. Де є діти, які би мали в старості без хліба не залишити? Ну і пенсія як? Залежно хто де живе, мені здається, ну 1600 чи скільки там на людину платять в наші дні. Ну на ті гроші сильно не розженешся, дров в селі не дуже купиш. Хоча у нас тепер пенсіонери самі багаті люди в церкві, але як в хаті троє пенсіонерів, то люди ходять до них гроші зичити. Ну, але взагалі-то як треба поцікавитися батьками, чи їм хватає грошей, діточки дорогі. Поцікавитися. Треба завжди. Хто боїться Господа, той вшанує батька і як владикам послужить тим, що народили його. Як владикам, таке порівняння, що дитина відноситься до батьків як до пана, з такою глибокою повагою, як до пана. Знаєте, перед панами ходять дрібним кроком і шепотом говорять, бо це пан. То каже, що той, хто боїться Бога, буде відноситися з батьками як з господами, як з панами. Не кричати на маму, як на пса, а як з паном відноситься. Бо можна кричати як на пса. На маму, на тата, і руки розпускати, матюкати батьків. В цьому світі є, вон, тато знає, зарубав батька син, обкурився чи що там. Зарубав сокирою і стільки його бив, що там, як порахували, скільки ранів було, це треба було бути якимсь одержимим, щоб вже мертву людину ще.
Колоти. От тепер у цьому світі все, що хочеш, можна поважити. В нашому християнському суспільстві, якщо провести таку паралель з ісламом, то там, мені кажеться, батьків поважають трошки більше, як християни. Може, справжні християни не хуже поважають, але в християнстві трошки дерзко відносяться до батьків, до старшого покоління. Старим рота закривають у два щота. Я був на Кавказі, то там, якщо старша людина заходить в тролейбус, молоді навіть не сідають. Там, якби молодий сів, а старий стояв, його би вишвирнули з автобуса, як пса би викинули. Вони навіть не сідають. І як старий щось говорить, то молоді тихенько сидять і слухають. У нас дерзка молодь і з батьками ведуть себе дуже рознуздано. І ми, як віруючі, маємо показати приклад цьому світові, як вести себе з батьками. Писання каже, як з владиками, як з паном великим. Коби з мером говорити або з губернатором, то ми такі чемні, а з батьками хоч як. Надоїла мама, закрий рот, не говори більше. І це деколи люди віруючі, які ходять в зібрані, так кажуть. Мене не віруючі, я все кажу, мене не віруючі слабо цікавлять. Ми говоримо з віруючими людьми, як ти себе ведеш, як віруючий з батьками. Якось у нашому суспільстві не привита така мораль поважати старших людей. У нас взагалі неповага до старших може бути і в церкві, і в громадському місті, і вдома. Бо то вже стара людина, вже все не розуміє, таке пренебрежительне, деколи дехто собі навіть дозволяє на людях посміятися над батьком. Біблія каже, що нема тобі слави у безчесті твоїх батьків. Якщо твої батьки обезчещені, то який ти герой? З чого ти герой? Я завжди приводжу приклад Йосипа, права рука фараона, велика людина в Єгипті, і прийшов тато, від якого гноєм смердить з пустині, і він його на колесниці привіз як імператора. Це говорить багато про що? Про Йосипа, як про людину з великої букви. І Біблія каже, що це було приємно всьому дому фараона, що Йосип не побоявся, що скажуть єгиптяни, він тата як царя привіз. І це всім сподобалося, бо деколи батьків ховають, особливо хто при посаді, мама <laughs> не доїдала все дитинство твоє, вивчила сина на медика, він тепер крутиться в такому обществі дуже крутому. Приїхала мама, хустка під бороду, і маму старається сховати, би не було видно, чий ти син. Йосип так не робив. Мама не доїдала, щоб вивчити дитину, а дитина вивчилася, і батьків подальше сховати, і ще й висміє на людях. Упаси Господи так робити. Упаси Господи. Це нечесно.
Так, восьмий вірш. Ділом і словом шануй батька твого й матір, що прийшло на тебе благословення від них. Бо благословення батька утверджує доми дітей, а клятва матері руйнує дощенту. Як то ділом і словом? Вже як гроші з кишені вивалюються, ну то купи батькам нормальну машину, купи дров випиши, аби там все не мучили, зроби ремонт в хаті, проведи опалення, поміняй вікна. Та мало ли що можна батькам зробити. Купи татові піджак модняцький, мамі якесь плаття купи. <clears throat> Це ділом, а словом. Ну, от є деколи такі нерозумні молоді люди, які питаються в розмові про своїх батьків, щоб якби пощеголяти, і вони так зверхньо говорять про своє, тато предки мої, то батьки там відсталі. Це глупість вищої категорії, унижати своїх батьків, виставляючи себе. Ніяка мудра людина це не оцінить. Якщо ти смієшся своєї мами, то ні одна мудра людина це не оцінить. Ні одна. А в мене таке питання созріло. Коли ти вийшов з батьківського дома, женився, покине чоловік батька і матір, пристав до жінки, треба продовжувати шанувати батьків чи трошки менше вже? Тобто батьки, вони залишаються батьками даже. Звичайно, батьки мають бути благорозумні з своєї сторони, не виписувати прикази молодій сім'ї, бо вони ж там самі розберуться. Но шанувати батьків треба продовжувати, бо вони залишаються батьками, поки ти живеш на цій землі. Написано для цього випадку, написано в Господі. Поважай в Господі. Написано, жінка має покорятися чоловікові в Господі. Діти батькам в Господі. Що значить в Господі? Якщо мама каже проти Господа, а в даному випадку, як вона каже не поважати чоловіка, вона каже проти волі Божої, бо Бог так не каже. Значить, в цьому випадку дитина може не слухати маму, тому що мама говорить проти Господа. Но якщо мама не говорить проти Господа, а має потребу, то не треба забувати, ви вже своя республіка, добре, що мама тебе викормила, а ти тепер такий умний став і не хочеш мамі помогти. Поможи, вона вже не може собі дати ради. Тобто батьки завжди є батьки, поки вони живі на цій землі. Якщо поступити по справедливості, то можна сказати, я не поможу, де ти була всі ті роки. Якщо поступити по милості, по Христовому вченню, мама могла мати, вийшла заміж, родила дитину. Чоловік каже, мені цієї дитини не треба, йди її викинь на мусор. У них важке життя, не склалися відносини, вона тільки жінка.
У неї не хватило духа, не хватило сили це пройти, і вона з пересердя викинула ту. Тільки один Бог знає, чому вона так зробила. Дітьми просто так не розкидаються мами. Значить, були якісь такі важкі обставини, які ця мама не устояла, тому не треба судити таку маму, а попробувати зрозуміти, чому вона так зробила. І якщо ти себе вважаєш християнином, ти маєш її простити, тому що тебе прощено з твоїми гріхами, а ти свою маму прости. Прийняти цю маму по милості, не по справедливості, по милості прийняти і поважати її, вона все рівно тебе привела на цей світ. Її помилку простити, і якщо ти це зробиш, Бог простить твої помилки, які ти будеш робити своїми дітьми. Я кажу, наскільки в людині, ми зараз, ми віруючі люди, ми живемо зовсім другими категоріями. Для нас є вчення Христа, яке каже любити ворогів, благословляти тих, хто проклинає. Ми зобов'язані покрити любов'ю і милістю провину наших батьків. Це наш обов'язок святий, це Бог хоче, щоб ми це зробили. В цьому ми якраз відмінні від цього світу, ми інші, як цей світ. Цей світ не простить. Йосип своїх братів простив, хоча вони йому пакость зробили таку капітальну. Це добре, що Бог згадав Йосипа і вивів його з тюрми. Йосип міг згнити там в Єгипті в тюрмі, дякуючи своїм братам. Но він їм простив. Батьки помилилися. Ти можеш родити дитину, сьогодні ти засудила свою маму, яка з тобою так поступила, завтра ти нічим не краще поступиш своїми дітьми. Ми мусимо завжди зробити, от людина напилася і зразу кажуть, о, напився як худоба. Ти не знаєш, чого він напився. Ти не знаєш його життя. Ти ніколи не сидів в його шкірі. Ти не знаєш, чому він до того докотився. Ніколи нікого не суди. Ніколи нікого. А що ця жінка бідна попала, живе десь в общазі, виганяють з общаги, квартири нема, чоловік лишив, завів собі любовницю, серце розривається. Просто жінка не витримала і лишила цю дитину. Це її не оправдує, але вона тільки людина, тільки людина, тим більше тільки жінка. Ділом і словом, тобто можеш допомогти, допоможи і кажи щось добре про своїх батьків. Кажи щось добре. Бо може так стати, що там вийшла дівчина замуж, чоловік наговорює на батьків, і жінка слухає чоловіка, і з батьками нічого не хоче спільного мати. Ну не може чоловік відбивати жінку від батьків і навпаки. Батьки і батьки. Розумний чоловік, розумна жінка не може наговорювати на батьків і настроювати проти батьків, бо це гріх. Батьків треба завжди поважати, завжди, які б вони не були і що б вони не робили. Бо це твої батьки, це без варіантів. Бо благословення батька утверджує доми дітей, а клятва матері руйнує дощенту. Клятва мається на увазі прокляття.
Батьки дорогі, вам щось хочу сказати. Благословення батька утверджує домі дітей. Так само, як діти в деяких випадках мають простити гріхи своїх батьків, так само батьки, ми мудріші, як наші діти, ми старші, ми досвідченіші. Наші діти деколи роблять дуже неправильно. І в ту хвилину, коли вони нас вивели із себе, треба дуже пильнувати за своїм язиком. Дуже. Тому що хочеться сказати щось недобре. Ви зрозумійте, батьки, що ваше слово в сторону дітей – це практично Слово Боже. Все, що ти сказав в сторону дітей, є велика ймовірність, що воно збудеться. Воно може не збутися, якщо діти увірували, а батьки проклинають за те, що ти став віруючий. То написано, незаслужене прокляття не збудеться. Но якщо ти обідав батька і матір, і батько в розпачі, бо мама сказала, щоб тобі ніколи не було добре на цій землі, то практично в тебе нема шансів, що в тебе буде добре. Я хочу сказати спочатку дітям, діти, робіть максимально все так, щоб не випросити прокляття у батьків. Не спорте з батьками, не скачте їм до зубів, не доказуйте, не заставляйте маму, особливо мами жінки, деколи чоловіки, може, більше стримані. Діти, не заставляйте своїх батьків сказати щось нерозумне в вашу сторону. Не спорте. Краще окажися винуватим, краще програй, чим ти випросиш у мами прокляття якесь. Ніколи не спорте з батьками, ніколи. Я поки що говорив до дітей, тепер кажу батькам. Батьки, діти деколи ведуть себе вкрай нерозумні, і ми можемо щось сказати. І це все, що ми скажемо. Знаєте, як написано, що Ісаак благословив Якова, і написано, не міг уже відмінити своїх слів. Не міг. Коли прийшла просити, каже, Ісав просити благословення, каже, тату, ти що, і мене не можеш благословити? Ні, синок, уже все, слово пішло. Слово пішло, я віддав благословення твоєму брату, і ти його вже не получиш. Не так, що так, хай тебе Бог прокляне, та щоб ти собі ноги поламав, та щоб ти дурню умер, та щоб тобі толку не було в житті. А потім на другий день, а, Господи, я помилився, хай так не буде. Це слово, словом сотворені небо і земля. Словом. Дорогі батьки, будьте мудрі, якщо діти нерозумні, то хоч ви будьте мудрі. Не спішіть в сторону дітей говорити щось погане, не спішіть. Це дитина нерозумна. Вона сьогодні нерозумна, завтра помудріє, а ти її проклянеш, і в неї толку в житті не буде. Особливо матері. Ви більше емоційні, і спочатку язик, потім розум. Не робіть ніколи цього. Хай там дитина робить неправильно, Боже благослови, Боже помилуй ту бідну дитину і дай їй розуму, щоб так не робила.
Ви віруючі, ви не маєте морального права погано говорити дітям. Каже Марина, є такі батьки, є невіруючі, не знають Бога. Є, ну людина одержима злобою. Що від неї можна доброго чекати? Що вона добре своїй дитині скаже, як вона сама одержима злобою? Там Христа нема в серці. І від збитка серця говорить уста. Чим наповнене серце, то буде на язику. Таких матерів особливо треба боятися роздражати, бо вона в глупості своїй, не знаючи Бога, тебе закляне, то таких краще не чіпати батьків. Добре, добре, мамо, добре, добре, тату, і все. Бо це влада батька і матері. Навіть якщо вони не віруючі, Бог може їхнє слово почути. Бійтесь цього. Не шукай слави у нечесті батька твого, бо не слава тобі нечестя батька. Якщо батько опозорений, то а ти гоноровий, а в чому твій гонір? Кожний тобі скаже, слухай, та що ти за син, коли твій тато, дивися, ходить без штанів? Що ти за син? Бо можна собі такий гонір мати, я гоноровий, а тато з мамою виживають. Нема слави в нечесті батьків. Батьки прославлені і дітям гонір. Якщо батьки в суспільстві осміяні, ну то ти їхній син. Це ж твою сторону намьок. Це твої батьки. Твої. Тому треба так одіти батьків, щоб не було за них стидно. Стидно за маму, що від неї сільська мама дурно пахне, купи її за 150 з Парижа одеколон, ось накропи, і буде тобі не стидно з нею ходити по місті. Ну, а чому ні? Слава людини від честі батька її, і ганьба дітям мати у неславі. Повторення думки. Опозорений тато, опозорений ти. Опозорена мама, опозорений ти. Тобі в тому честі нема ніякої. Мама дурна, а я мудрий, так не буває. Як дурна мама, то й дурний ти. Бо яблуко від яблуні далеко не падає, і кожен скаже, яка мама, такий ти. Тому не треба бути гоноровим і висміювати батьків, і сміятися з того, що вони не такі, бо тобі в тому честі нема ніякої. Зроби батьків такими, щоб не було за них стидно, тоді буде тобі честь. Сину, прийми батька твого в старості його і не засмучуй його в житті його. Хоча б він і збіднів розумом, май поблажливість і не нехтуй його в повноті сили твоєї. Бо милосердя до батька не забути, незважаючи на гріхи твої, добробут твій примножиться. У день скорботи твоєї згадається про тебе, і як лід від теплоти розв'яжуться гріхи твої.
Старенькі люди то старенькі, поки людина молода, вона більше за собою якась акуратніша, більше за собою доглядає, сама за собою доглядає. Людина в старості вже і, може, і запах не той від неї, і там не може вже себе доглянути, і треба за нею походити, поубирати. Ну, але Бог каже, що якщо ти це будеш робити, то, незважаючи на гріхи твої, добробут твій примножиться. Тому що ти за татою і за мамою доглядуєш. Це дуже важливо. Милість на милість. Да, з старими батьками непросто. Є різні, є такі, що ліг собі тихенько спати і спить. А є прикрі, постійно хочуть, щоб так було, як бабця хоче, щоб так ложки стояли, так вилки, молода хазяйка по-своєму хоче. Воно її дратує. А ця людина рахує, що вона мама має бути та, як вона сказала. І в таких питаннях, де і зовсім не треба носа сунути мамі. Ну, але вона суне, і треба мати терпіння. І Бог каже, що Він покриє це. Він покриє твої недостатки, якщо будеш терпіти. Десь треба послухати стареньких, хоч воно, може, людина і неправильно каже, по крайній мірі, зробити вигляд, не спорити. Хто залишає батька, той те саме, що богохульник, і проклятий від Господа той, хто дратує матір свою. Ну, тут все зрозуміло. Хто залишає батька, то саме, щоби Бога хулив. Що значить залишає? Кинути на призволяще. Є різні батьки. Є батько директор завода, то він ще тобі дасть. А є батьки, які не можуть собі дати ради. Не можуть. І вони мають потребу в тобі. Є батьки, які не мають потребу в тобі. Там собі десь в Швейцарії в банк поклав мільйон, то він собі на проценти живе. Ну, ще й діти прийдуть, щоб батька добре любити, бо батько має гроші. Ну, а є так, що, як каже Вася, на призволяще залишить. І каже, хто дратує матір свою, той проклятий. Хто дратує. Що значить дратує? Нервує постійно, виводить із себе, робить все наперекір, сперечається постійно, хоче мудрішим показатися. Я як здавав в психлікарні екзамен в автошколу на права, і мене психолог задав мені таке питання. Що, каже, було скоріше, курка чи яйце? Я йому кажу, курка. Він каже, що, бо я кажу, бо в Біблії написано, що Бог спочатку створив курку, а вона потім яйце родила. Він каже, о, можете їздити, пустив мене. Бо деколи яйце показує, що воно мудріше, як курка. Курка вже тих яєць, знаєш, скільки знесла?
А тут яйце вилупилося і вже мудре. Ну, дивися, я тобі так скажу, прав тот, у кого більше прав. Батьки теж деколи помиляються, для них теж існують Божі заповіді, але якщо станеться спор, і дитина прокляне батька, а батько прокляне дитину, в кого більше шансів пострадати? В дитини чому? Тому що влада дана Богом батькам. Батьки можуть помилятися, але Бог стане на сторону батьків. Чому? Бо їм дана влада. Їм дана влада. І вони своєю владою користуються. То, що є нерозумні батьки, це факт. Но в спірному питанні Бог стане на сторону батьків. Хіба якщо батьки не в Господі діють, тоді Бог заступиться за справедливість. А в таких побутових питаннях, якщо тобі мама каже, ну, щось по ділу каже, хочеш, іди почисти зуби, іди почисти туфлі, нащо? Іди зроби то, нащо? Бо для того, от нащо? У лінивих людей, от зауважте, у лінивих людей саме перше слово нащо? Нащо? Іди зроби то, нащо? Іди зроби то, нащо? Ну, бо здається, що мама відстає, мама знає, як нащо. Вона ж думає за твою репутацію. Тому не треба дратувати батьків по мілочах таких. Сказала мама, так зроби, ну зроби, що з тебе впаде. Послухай. Дуже правильно сестра каже, ми не то, що дуже добрі, як мінімум ми маємо бути чесні. Чесні. Мама тебе мила, як був малий, доглядала, вкладалася, ну будь добрий, віддай їй хоч то, що вона в тебе вклала. І все, віддай. А вже коли віддаш усе, що зверху, оце вже буде твоя доброта. А так ти просто зобов'язаний віддати.